Чому рідко? Я, я вам скажу, я приїжджаю завжди тоді, коли потрібно. Приїхав, тому що потрібно. В Львів я повинен переконатися і власними очима бути впевнений в тому, що ми зобов'язання, які ми беремо на себе, ми їх виконуємо. Це перше. Друге, у мене є обов'язки не тільки наші внутрішні, але й зовнішні. І Україна зобов'язана показувати, яка, які ми є, і до чого бути готовими з Україною в стосунках. Тому цей рік він був непростий, я відвідав майже, ну не майже, двадцять п'ять столиць різних у всьому світі. Я шукав друзів нових для нашої держави. І я показував, що Україна проводить політику національного прагматизму. І ця політика стосується кожного регіону України. У нас їх також, до речі, двадцять п'ять і плюс е, місто Київ і Севастополь. Тому для мене немає різниці, в який регіон їхати, я повинен їхати туди, де потрібно. Сьогодні я в Львові.
Дякую дуже, дякую.